Так, друзі, я вже тут добуваю дерево, включив камеру, щоб вам показати, як багато дерев я добув. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash і з вами я Kinash. І в цьому відео я, як завжди, був на... Ну, тобто, чого як завжди? Я перший раз, певно, на моєму каналі був на лісорубці. Так. С- Е, Я був на лісорубці буквально дві години, і дивіться, що тут сталося. У нас в селі з'явився якийсь український дім, друзі, ви тільки погляньте на це. Ви, ви також це бачите? Я навіть не знаю, що це таке може бути. Так, друзі. Так, ну що ж, добре, друзі, я вже до, пі- пі- прийшов до нього, і я вам хочу сказати, якщо ви зараз підпишетесь і поставите лайк, то я піду в цю хату. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підписалися, поставили лайк. Молодці, друзі. Так, значить, ви справжні українці. І я зараз зайду в цей український дім. Так, стукаємо. Е, добрий день. А це ви в цьому будинку живете українському? У вас такий красивий будинок?
Так, це я в ньому живу. Я побудував його, бо я великий патріот України і люблю грати в Майнкрафт. Я селянин-патріот.
Е, ну, у вас дуже прикольно, у вас тут все дуже гарно. А можна оглянути вашу хату? Можна чи ні?
Так, звичайно, оглядай мою хату, роби тут все, що захочеш.
Ну, робити будь-що я тут не буду, тільки огляну, бо мені дуже цікаво. Так, друзі, дивіться, тут от в нього є такі багато книжних поличок, так як в простому домі. Але дивіться, тут от в нього український є умивальник, шафки такі українські в нього є. Ем, тобто, все дуже круто. Все, тут у нас таке патріотичне, синьо-жовте, друзі. Тут от у нас є така ем, не пічка, а плитка, тобто плита і так. Ем, давайте тоді приляжемо, оглянемо це ліжечко. Друзі, вам не передати, яке воно зручне. Воно таке зручне, що це просто. Також тут є дуже зручний диван. Це, певно, якісь предмети українського виробництва, бо вам не передати, які вони зручні, друзі. Так, бачите, як я тут добре сижу? Так, все дуже прикольно, так. Ба... <clears throat> Бачите, як це круто, друзі? Ем, так. Ем, ну добре, селяни, я вже, напевно, що буду ем, відходити.
Почекай, я почув, що ти знімаєш. Якщо ти блогер, то ти можеш подивитись на мої речі в цій скриньці. Вони синьо-жовті, і можеш показати.
Е, ну добре, я покажу своїм підписникам. Дуже вам дякую.
Що ж, давайте візьмемо тоді всі ці речі, друзі, так? Візьмемо, нам буде це все дуже зручно робити. І я вже це зібрав і був поставив на паузу. Так що давайте йдемо подивимося. Ходімо, друзі, подивимось. Так, давайте тоді це все добре посортуємо. Ось так я це вже посортував і вдів собі українську броню. Ви тільки подивіться, який, який я виглядаю патріотичний, друзі. Який я так і виглядаю патріотичний. Так, в цій броні. Дуже прикольна, до речі, броня. А так, на кому би нам... На кому би нам провірити цей меч? Давайте я там бачу от коника, давайте провіримо на ньому. Коник, я тебе розвдарю, добре. Ну, він тут, напевно, що скільки він наносить? Сім. Сила атаки аж сім. Так, давайте тоді провіримо мотику. Я як фермер хочу її провірити. У нас копає грядки, до речі, дуже навіть добре. Ну, друзі, напишіть в комен-, е, в коментах, ем, чи нас-, наскільки вам сподобалося, наскільки вам сподобалися українські предмети. Так, друзі, напишіть обов'язково і поставте лайк на це моє відео. Так, це ж таке крутезне відео. Так, ну що ж, давайте тоді на ще щось зробимо, подивимося так, тобто зробимо одяг. Все, друзі, я взяв такі предмети, і на яких ми зараз можемо подивитися. Так, ну що ж, давайте тоді поставимо ці ноути, українські ноути. Як це круто, друзі. Що ж, давайте їх відкриємо. І вони в нас реально синьо-жовті. Так, друзі, це ж дуже круто. Прям вони такі патріотичні. Напишіть багато коментарів, напишіть коментарі, е, е, чи подобається вам це. Якщо... Мені буде дуже е, приємно читати ваші коменти, так як я вже казав. Так, коменти, пишіть так, то коменти. Дивіться, це у нас такі, це у нас такі, е, виходить Digital Clock. Розумний годинник, сенсорний такий годинник, так. Так, ну що ж, тоді давайте подивимося, що у нас тут ще є. Давайте візьмемо скриню і поставимо в неї все нам не потрібне, друзі. Що ж, давайте це будемо ставити ось так. Все, ми це поставив і взяв те, що нам потрібне зараз. Поставимо давайте ось ці от, ось ці от комп'ютерні крісла. До речі, у мене таке саме вдома крісло, але зелене. Я зараз, до речі, на ньому знімаю. Так, друзі. Е, ой, навіщо я скриню зайшов? Так, до речі, друзі, дивіться, тут у нас навіть показує точну годину на цих годинниках. Я замітив. Давайте тоді сядемо, е, сядемо в ці крісла. Друзі, які вони зручні. Це просто. Чому ці предмети українського виробництва такі зручні? А в росіянів там, певне, гімно на палках. Так. Ем, так, ну що ж, добре, друзі, дивіться, дивіться, як це круто, дивіться, ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте.
Так, друзі, дивіться, як я круто тут сижу. Так. Ем, ну що ж, тоді давайте вже будемо йти з вами. І будемо з вами так прощатися, друзі. Так, зараз я б хотів з вами попрощатись. До речі, тут якась ямка у нас. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash, і з вами був я, Kinash. В цьому відео ви тільки подивіться, тобто погляньте, ми бачили цей український будинок. Ну що ж, а з вами був я, ну і всім па-па!